На вулицях Києва натовпи бандерівців. Крим благає про порятунок. Загалом по Україні суцільна етнічна ненависть. І ще російську мову назавжди забороняють. Інформаційна війна. Ми свою країну в таких замальовках не впізнаємо. Зате саме так розповідають російські мас-медіа заборонити деякі канали Росії для показу у нас і ще напередодні закликала провайдерів на з питань телебачення і радіомовлення. Миттєво реагують не всі. Картина екстремістської України. Тим часом вимальовується дедалі. Чіткіше бачила Людмила Бадалян. Вот я беру репортаж. На парень, рассказывай, вы откуда, что що прийшли? Це відео хід мережі. пас, розкажи про этих ребят, остались в Мариинском парке дежурить. Оригінал репортер, аматор Сергій Рульов знімає ролик про життя антимайдану та про владні прихильники говорити на камеру не хочуть. Замість інтерв'ю дістає удари. пас, дай команду, дай команду, напас крики про те, на зінченка одного з лідерів тітушок йому не допомагають. Я зінченка, чоловік, я чоловік зінченка. Не саме відео, але геть інша історія. На центральному російському телеканалі Рулев виявився покаличеним євромайданівцями за те, что просто спілкувався з силовиками. На Сергея Рулева напали прямо в тот момент, когда он по заданию редакции снимал на кажется вполне уже спокойном майдане. Кто-то его узнал и крикнул это он брал интервью у Беркута. В какой-то момент рассказывает сам Сергей Рулев, некая истеричная женщина даже пыталась вырвать ему ногти плоскогубцами. Его несколько раз перевозили с места на место и надев. Маску ні маску на ліцо допрашували. Такі приклади у кожному випуску російських новин. Це не є журналістика, це є, це є пропаганда. І дуже складно переконати людину, які дуже довго промивають мізок, в чомусь протилежному. Якщо вона абсолютно впевнена в тому, що біле це чорне, чорне це біле. Вимкнути провідні російські телеканали на території України. Нацрада телерадіомовлення закликала провайдерів до цього ще напередодні. Рада національної безпеки і оборони попередньо звернулася вже двічі. Звернулась до провайдерів програмної послуги, тимчасово припинити мовлення в своїх мережах чотирьох російських каналів. Та офіційного рішення поки що немає. Виконувати заклик не квапляться. Всі згодилися з тим, що це може бути тільки часова міра, на якийсь проміжуток часу, в течение якого паралельно буде обжалована в судовому порядку та діяльність, яка на сьогоднішній день осуществляється тими чи іншими телекомпаніями. Зарубіжними черги українських біженців шукають порятунку від бандерівців у Росії насправді українсько польський кордон, криваві заворушення в Сімферополі. Кияни без проблем упізнали на відео європейську площу столиці в розпал сутичок із соловиками. І з винятково такими новинами тепер житиме окупований Крим. Тамтешня самопроголошена влада ще кілька днів тому почала вимикати на півострові вітчизняні телеканали. Вони скрізь навколо себе чують тип. Був домінуючи суспільну думку, що отак от ми формуємо русський мір, ми формуємо общее славянське пространство. А всі хто проти це Бандеровці. Їм ніхто не реально не пояснив, як це знає українська публіка, про те, що може бути, коли е, перестане працювати північно-кримський канал. Мужність наших військових у Криму. Ми розповідаємо щодня. Вони досі заблоковані у своїх частинах озброєними чужинцями. Воїнські частини ворожоних сил України в Криму або покинути, або перейшли на сторону кримського керівництва. Добровольно кримчан. Якщо вірити цим новинам, неодмінно треба боронити від націоналістів. Зарадити виявилося, може філя в останньому випуску на добраніч малята. Пес зібрався в прикордонники. Куда ти собрався в армію? В армію, да. а що ти там будеш делать? Буду бегать, прыгать, учиться разным военным вещам. Людмила Бадалян, Ольга я. Нескородіна, Володимир Остапенко, ТСН. один плюс один.